Друзі, усім привіт! З вами, як завжди, Євген, а це відео по грі по Сімпсонах. Чесно кажучи, сам до кінця не знаю, чого це я раптом захотів зробити випуск саме по цій грі, а якось абсолютно випадково виринула ця думка. Можливо, у мене була температурна гарячка, яка вплинула на це моє рішення. Я трошки хворів на тому тижні і, власне, саме через це не зміг підготувати для вас нічого цікавого раніше. Та головне, що зараз ми тут, відео готове, та й тема цього випуску, як на мене, доволі цікава, тому, як завжди, сподіваюся, що ви гарно проведете свій час і бажаю вам приємного перегляду. Це відео я зробив по The Simpsons Game, якщо хтось з вас ще цього не зрозумів. Це гра 2007 року виходу, і її не варто плутати з не менш, а то й більш відомою популярною The Simpsons Hit and Run, що вийшла набагато раніше за цю, ще у 2003 році. Так вже якось склалось, що в дитинстві Hit and Run мене оминула стороною, і малим я у неї ніколи не грав, чого не скажеш про оцю The Simpsons Game, в яку я дуже любив позалипати на PlayStation 2. Дуже веселий екшн-платформер з купою жартів у класичному стилі Сімпсонів, масою пародій та посилань, які я у той час навряд чи взагалі розумів, та й загалом приємною картинкою з улюбленими персонажами. Маю також додати, що у гри є декілька версій. Це через те, що випустили її на багатьох платформах і на різних поколіннях консолей. Звісно, мені хотілося показати вам виключно найкращу версію з доступних. Це гра для консолей Xbox 360 і PlayStation 3. Але, на жаль, емулятор Xenia, який дозволяє грати у Xbox ігри на ПК, підтримує цю гру не ідеально. Картинка там набагато симпатичніша і загалом є свої відмінності, як то можливість бігати відкритим світом міста Спрінгфілд, чого немає у версіях гри на інших платформах, але у той самий час періодичні фрізи та провисання FPS не дозволяють зняти приємне оку відео. Тому, незважаючи на ці маленькі відмінності між версіями Xbox 360 і PlayStation 2, весь геймплей я записував саме з емулятора ПК SX2 і з версії гри для PlayStation 2. От, начебто все розказав і все пояснив, тому давайте вже нарешті перейдемо до найцікавішого. У грі насправді дуже багато цікавого. По суті, це одна така величезна пародія на попкультуру, на відеоігри, на фільми. Коротше, все зроблено у класичному стилі Сімпсонів, тож я вирішив вибрати найцікавіше з усього того, що пропонує нам ця гра, щоб не робити це відео надто вже довгим і нудним. Насправді гра настільки напхана пародіями, що навіть майже кожна назва рівнів у грі є своєрідною пародією на різноманітні фільми чи інші відеоігри. До усіх цих назв я ще повернусь пізніше і розкажу про них окремо. Але як приклад, другий рівень у грі називається Bartman Begins з очевидним посиланням на ноланівський фільм «Бетмен. Початок».
Власне, тут я й почну нашу подорож цим ігровим світом. На цьому рівні Барт з Гомером вирушають до історичного музею для того, щоб зупинити хуліганів і випробувати нові незвичайні сили Барта. У першому залі, в який ми потрапимо, по краях над прірвою, підпираючи стелю та стіни, стоять дві величезні статуї. На одну з них вам навіть потрібно буде забратись для проходження цього рівня. Саме на цю статую я і раджу вам придивитись трошки уважніше. Певна річ, що ви стояли на грудях у якоїсь пані, але тільки здалеку ви можете зрозуміти, у якої саме. Це, очевидно, Лара Крофт, розкрадачка гробниць. Вона насправді зроблена тут дуже впізнавано, в тому числі важко не впізнати ці величезні груди, які явно висміюють ранні ігри про Лару Крофт. У цьому ж залі є ще одна дуже крута великодка. Це, напевно, одна з моїх найулюбленіших знахідок саме з цієї гри, хоча вона й доволі простенька. У цій залі є потаємна кімната, вхід в яку закритий, але його дуже легко можна відкрити, поставивши Гомера на потрібну нажимну плиту. Всередині цієї кімнатки ви знайдете руку скелета, що тянеться за капелюхом. Власника руки цього капелюха явно придавило плитою, що опустилась в проході. Якщо б її не відірвало зовсім, то було б точно як у фільмі 127 годин, але насправді перед нами кльове посилання на Індіану Джонса і на ту саму культову сцену, у якій Інді в останню мить рятує свій капелюх, що злетів з його голови. Тільки в цьому всесвіті, як ми бачимо, Джонс виявився недостатньо спритним. А ось цю цікавинку я помітив ледь не в останній момент, якось спочатку навіть не звернув уваги, хоча я багато разів проходив цей рівень, поки знімав це відео, рази три точно, поки налаштовував емулятор, щоб він гарно працював, і весь цей час великодка була прямо у мене під носом. Другим хуліганом на цьому рівні, з яким вам треба розібратись, буде Керні. Він ховається від вас за картонними вирізками з різних історичних подій, і от найпершою такою історичною хронікою будуть стародавні часи з динозавром і мавпами. Можливо, ви вже побачили тут щось знайоме. Подивіться, навколо чого саме зібрались тут ці мавпи. Вони буянять поряд з якоюсь величезною чорною штуковиною, перед якимось монолітом. Так от перед нами посилання на науково-фантастичний роман Артура Кларка та одноіменний фільм за мотивами від режисера Стенлі Кубрика 2001 «Космічна Одіссея», в яких була точно така ж сама сцена з цим монолітом. Також на цьому рівні є декілька цікавих картин, бо ми ж все-таки знаходимося в музеї. На кшталт стародавніх Сімпсонів вони зображені сидячи разом на дивані, хоча тут найімовірніше на кам'яному дивані, але куди цікавіше ось це зображення динозаврів, що сидять за столом і грають у щось типу покера, замість грошей вони роблять ставки на м'ясо та кістки тварин. Це вже пародія серії картин художника Касіуса Куліджа «Собаки грають у покер».
Також є доволі смішна картина з висадкою американців на місяць, яка немов підтверджує усі ці абсурдні теорії змов про те, що все це насправді було знято режисером Стенлі Кубріком у кіностудії і ніякої висадки на місяць насправді не було. А ще у версії гри на Xbox є картина з пародією парку юрського періоду, проте, на жаль, у грі на PlayStation 2 такої картини тут немає. Ось, певно, і все, що є з цікавого на цьому рівні. Тому рухаємось далі. Якщо я вже згадав Xbox версію гри, давайте подивимось і на ще одну великодку, яку там можна знайти. Хоча на початку відео я й говорив, що відео буде повністю з версії гри для PlayStation 2, я все ж зробив також і оце одне невеличке виключення. Як я і казав, у версії гри на Xbox 360 та PlayStation 3 є вільний режим, що дозволяє бігати вам Спрінгфілдом. Тому давайте заглянемо у поліцейську дільницю, як і можна очікувати від поліцейського відділку. Тут є фотографії з розшуком різних злочинців, на кшталт мами Гомера, відомої бунтарки. А ще є фотографії оцих двох хлопців. Знайомі ж обличчя, правда? Це Філіп Джей Фрай та Зеб Бренніган, персонажі з мультфільму «Футурами», іншого не менш культового шоу Мета Грюнінга. Насправді у цій грі ви буквально побачите персонажів з Футурами на рівні, де ви зустрінете самого Мета Грюнінга, але там це будуть Бендер та Зойдберг, а от Фрая та Зепа можна побачити лише тут. По суті, це і все, що є цікавого у вільному режимі цієї гри, тому повертаємось до PlayStation 2 і переходимо на рівень Enter the Cheatrix, назва якого очевидно пародіює назву гри Enter the Matrix, найпершої гри, зробленої за мотивами фільмів «Матриця». Це рівень зроблений у вигляді ігрового рушія. Саме тут роблять ігри, це такий собі величезний завод, і саме тому тут буде дуже багато посилань на різні ігри, на кшталт відомих персонажів, яких тут тримають у рабстві. Так, ви можете помітити тут бородатого низькорослого італійця, який явно пародіює Маріо. Якщо постоїте якийсь час поряд з ним, ви періодично будете чути його цікаві фрази.
I have not seen my native land in so long. I'm the best. I'm not the best. I have not seen a mushroom in so long. I was trained to be a plumber.
Так само в цьому рабстві тримають і Соніка, найшвидшого синього їжака, судячи з вигляду, саме за його образом ми робили ту першу версію Соніка для нової екранізації, яку пізніше все ж переробили. Як і Маріо, він тут теж дуже похмурий, і точно як водопровідник, періодично Сонік іноді говорить різні смішні фразочки. Є на цьому рівні і третій персонаж – це величезна мавпа, що викрала професора Джона Фрінка. Насправді це головний злодій цього рівня, тому мавпу цю ви точно не пропустите. Так оце вже Донкі Конг, герой одноіменних аркадних ігор. Наприкінці цього рівня з ним також потрібно буде битися, і він при цьому кидатиме у вас бочки, ну прямо точно, як у тій самій грі про Донкі Конг. Зважаючи на те, що ми перебуваємо безпосередньо у ігровому рушії, тут, звісно, можна знайти і різні відділи, які відповідають за найрізноманітніші штуки у іграх. Так, серед усього цього знайшовся навіть відділ, який відповідає за великодки. До цього у мене навіть питань немає, тут справді добре попрацювали. На цьому рівні ви управляєте Бартом та Лізою, і от переміщаються вони по рівню також цікавим способом за допомогою ось таких величезних зелених каналізаційних труб. Ось як це виглядає. Це, звісно, ще одне посилання на ігри про Маріо, де були точно такі ж труби, включно навіть з анімацією під час виходу з цих труб. А ще тут у деяких місцях на стінах є цікаві написи, які будуть багатьом з вас знайомі, на кшталт слова Fatality з ігор Mortal Kombat, або навіть BFG, абревіатура назви Big Fucking Gun, спеціальної надпотужної зброї серії ігор Doom. А в одному конкретному місці тут можна почути трохи дивний моторошний сміх, немов це сміх відьми. Так от кажуть, що нібито це сміх із саундтрека Hell до першої гри Worms. Ну, чесно кажучи, схожості я як такої не сильно чую, так просто пишуть гравці в інтернеті, але при цьому сміх цей тут у грі чутно лише в одному конкретному місці, тож хто зна, можливо, ви знаєте, що воно означає, посилання це чи просто випадковий звуковий ефект. Супер неочікуване і дуже непомітне посилання буває в криках футболістів. Футболісти – це одні з ваших ворогів на цьому рівні, у грі майже всі ваші вороги щось викрикують чи говорять. Так от послухайте, що зрідка може викрикнути на цьому рівні футболіст. Можливо, навіть впізнаєте його слова й самі. 4, 8, 15, 16, 23, 42. Хайк! На перший погляд, начебто й звичайний викрик для футболістів у американському футболі. Під час гри вони постійно викрикують іншим гравцям якісь числа. Тільки от в цьому випадку числа ці зовсім не випадкові. Це ті самі прокляті числа серіалу Lost. Жах. Періодично також Барт може кликати Зельду, каже, що він навіть хотів би її тут зустріти.
I hope I get to meet Zelda. Zelda!
Також ви можете натрапити на рівні і на офіс самих розробників гри. Ну, типу. Тому що тут залишились лише скелети цих бідось. Вони сидять за робочим столом перед комп'ютером і видно, що вони прикуті до підлоги. Такий от іронічний жарт про працівників студії Electronic Arts. Ну і наостанок на цьому рівні, одразу після перемоги над Донкі Конгом, той впаде у якусь дивну ігрову рідину і наостанок перед повним своїм зникненням покаже вам великий палець, що буде очевидним посиланням на фінальну сцену з фільму «Термінатор 2», під час якої я, певно, і досі реву як мала дитина. Цікаво також, що цієї заставки у версії гри на PlayStation 2 чомусь, на жаль, не виявилось. Тут я зроблю невелику, але дуже важливу і корисну паузу. Буквально за хвилину ми повернемось до Сімпсонів, але спочатку я маю розказати вам про величезний крутий розіграш призів, який насправді вже триває якийсь час, але через те, що знову ж таки на тому тижні я трошки прихворів, то і нагоди не було вам Про нього розказати саме у відео. Разом з купою чудових людей ми знову розігруємо неймовірно круті призи, і все це знову заради того, щоб зібрати потрібні кошти для наших воїнів. Серед головних призів комплект iPhone 13 на 128 ГБ та Powerbank на 20 тисяч мА, комплект PlayStation 4 Slim з PlayStation VR, гарнющий чоловічий перстень ручної роботи, крутий міні-холодильник у вигляді Xbox Series X, книга «Культурна експансія» з автографом Євгена Ліра, а також три копії Stalker 2 Ultimate Edition. Також є гарантовані призи топ-донаторам, це сертифікат на ювелірний воркшоп від Київської ювелірної школи, книга Тореодори з Васюківки, а також фігурки персонажів з гри Halo та Destiny. Умови розіграшу точно як і у минулий раз. Для участі вам треба зробити донат від 200 гривень, у призначенні платежу написати «Героям слава», зробити скріншот платежу і скинути його під оригінальний твіт з розіграшем. Більш детально про все це ви можете почитати за лінком у описі під цим відео. Там же буде посилання на твіт пана Богдана, під який вам і треба буде кидати свої скріншоти. Результати розіграшу я опублікую на цьому каналі. Дякую кожному і кожній з вас, хто долучиться до збору. Швиденько пропоную заглянути на рівень Bargain Bin, який також є частиною ігрового рушія, і де виявилось кілька цікавих посилань у вигляді постерів. Наприклад, на одному з них зображено гру з дивною назвою Sim Sandwich, який, звісно, є пародією на серію ігор SimCity. Так само тут є постер гри SimCity 2000, це теж пародія на ту ж саму гру. На іншій стіні висить великий кумедний демотиватор, який не дуже добре прогрузився, і текст на ньому розібрати не так легко, та все ж на ньому зображено персонажа з гри The Sims і підпис «Штучний інтелект». Тільки тому, що ти побудував для них ванну, не означає, що вони достатньо розумні, щоб нею скористатись. А ще тут є постер з доповненням під номером 47 для The Sims, в якому можна дивитись, як сохне фарба. Такий собі маленький жарт над тією купою різних DLC для Сімсів, які далеко не завжди вартують своїх грошей, м'яко кажучи. Про постер Спор, який ви тут також могли побачити, я розкажу вам трішки пізніше, за це не переживайте. Наостанок на цьому рівні ви зустрінете Віла Райта, людину, яка створила Сімсів, що, власне, пояснює всі ці постери тут. Так от пересувається по рівню Віл на летючій платформі, під якою видно знайомий зелений діамант, який видно над вашими персонажами у іграх The Sims. Інший цікавий рівень називається NeverQuest, назва якого є пародією на назву справжньої гри EverQuest. У ньому Гомер та Мардж потрапляють до фантазійного світу, і виглядають вони тут ну прямо точно як Лінк та Зельда із серії ігор Легенда про Зельду. Сам по собі цей рівень виглядає наче гобітання з Володаря Перснів. Це помітно за деякими будинками в пагорбах, зроблених у такому ж гобітському стилі. До того ж навколо вас тут бігають діти, які ну явно зроблені як маленькі гобіти. Це можна зрозуміти навіть за їхніми волохатими ногами, що навіть кумедніше, ці маленькі гобіти іноді можуть сказати фразу штибу Нарнія мені подобається більше, що буде явним кивком на серію книг та одноіменних фільмів Хроніки Нарнії. Все ще тут важко не помітити дві величезні статуї біля воріт. Це ну прямо копія тих самих статуй Ісільдура та Анаріона з Володаря Перснів. Наостанок, наприкінці рівня у мультяшній заставці Гомер видасть також смішну пародію на Голума і його культову фразу «Моє золоце» все з того ж самого Володаря Перснів. Мигцем можна також згадати рівень Grand Theft Scratchy, який є явною пародією на Grand Theft Auto. І це стосується не тільки назви цього рівня, його проходження ви починаєте буквально на Grove Street, на тій самій вулиці, на якій виріс і після повернення продовжив жити Сіджей у GTA San Andreas. Для проходження цього рівня, керуючи Мардж, ви маєте перебудувати цей депресивний район, змінювати усілякі стрип-клуби та бари на приємні порядні заклади. Тут вам і банди вуличних котів і мишей, та модні сутенери, що також є очевидною пародією на ігри серії GTA. Ба більше, є навіть логотип Rockstar. Ну, майже, це його перероблена версія. Наступний рівень у грі під назвою Medal of Honor пародіює деякі шутери на кшталт тієї ж серії ігор «Медаль за відвагу», назва якої і стала основою для назви цього рівня. Навіть мультяшна заставка перед початком рівня жартує з того, як починалися деякі старі шутери. Це кадр зі столом, на якому буде карта локації, фотографії персонажів, коротенькі звіти і тому подібне. У першій частині цього рівня вам потрібно буде зібрати білі прапори у невеличкому французькому містечку. І от один такий прапор буде знаходитись на даху місцевої церкви. Є два способи туди потрапити: або Бартом, або Гомером. Але цікавить нас саме варіант Гомера, бо він зможе зайти всередину цієї будівлі, та ви і знайдете щось типу не зовсім секретної, але все ж не самої очевидної кімнати. Потрапивши всередину, виявиться, що ця будівля називається замок Смурфінштайн, що прямо, ну, точно як замок Вольфенштайн з одноіменної гри. Ба більше, всередині все це місце виглядає прямо точно як копія рівня, все з того ж Вольфенштайн. Хіба що нацисти з дверей не вибігають. Наступний рівень, куди я вас запрошую, це Big Super Happy Fun Fun Game, у якому Ліза та Гомер потрапляють у місце, де заправляє Мілгаус. Зверніть увагу на самого Мілгауза, він має дуже цікавий вигляд, явно пародіюючи короля всього космосу з гри Катамарі Дамасі. Сімпсони тут теж вдягнені не випадково, їхні костюми дуже нагадують вбрання покемон-майстрів, але до цього я ще повернусь трішки пізніше. Все, що на цій локації вашими ворогами будуть сумоїсти-чуваки з магазину коміксів. Так от кажуть, буцімто зрідка вони можуть видати фразу «Це просто подряпина», що буде явним посиланням до знаменитої серії з Монті Пайтон. Але, на жаль, або я так і не зміг вловити цих їхніх слів, або вони є лише у версії ігор для старших консолей, тому ані підтвердити, ані спростувати цього я, на жаль, не можу. А от що тут таке є, то це дуже цікава статуя собаки з величезним ключем у пащі.
Статуї ці стоять біля воріт, які ведуть в інші частини цього рівня. Так от зроблено це не просто так. Перед нами посилання одразу на дві японські гри. По-перше, сама собака, чи скоріше її вигляд, бо насправді це помічник Санти, пес сімейства Сімпсонів. Це майже точна копія Аматерасу з гри Окамі. По-друге, ключ у пащі цієї статуї – це той самий Keyblade, зброя із серії ігор Kingdom Hearts. А під кінець цього рівня ви будете битись з ворогами на летючому кораблі, що також може бути своєрідним посиланням на Final Fantasy, у якій летючий корабель також був невід'ємною частиною гри. А от у засніженій частині цього рівня ви можете знайти Годзілу, найсправжнісіньку, хоча її можна зовсім не боятись, бо вона застрягла у здоровезній льодяній брилі, трохи навіть чомусь нагадує позу Хана Соло, коли того заморозили у карбоніті. Повернемось також і до теми покемон, про яку я згадував раніше. Герої на цьому рівні одягнені як покемон-майстри. І це не випадково. Тут ви тричі будете битись з міні-босами, і ці битви зроблені прямо точно як в іграх покемон. На превеликий жаль, у версії гри на PlayStation 2 ці битви виглядатимуть всього лише як заставка. А от на Xbox 360 ви справді маєте можливість пограти у цю міні-гру. Останній рівень, який я вам сьогодні покажу, буде, власне, він буде останнім рівнем у грі під назвою Game Over. У ньому ви потрапляєте до раю для того, щоб відшукати Бога. Але перед цим ви можете знайти декілька цікавих штук. На кшталт величезного пам'ятника консолі Atari 2600. Ну, бо чого б і ні, це старезна мертва платформа, яка була достатньо гарною, щоб потрапити до раю, судячи з усього. Також в раю є кілька зарезервованих будинків. Один з них, наприклад, належить Мод Фландерс, дружині Неда Фландерса, яку вбили ще в 11-му сезоні мультсеріалу. Доволі цікава знахідка. Та що цікавіше, по сусідству тут також є будиночок самого Елвіса, але, як бачите, він тільки зарезервований, що може бути тонким натяком на те, що король все ще живий. Наприкінці цього рівня, у самому кінці гри, буде також доволі класний розлом четвертої стіни. Бог скаже, що Сімпсони тут не просто персонажі гри, вони персонажі міні-гри в значно більшій грі під назвою Земля, натякаючи на те, що ми, гравці, персонажі цієї самої гри Земля і просто граємо у міні-гру про Сімпсонів. Після чого Ліза запитає, чи не думав Бог про те, що і сам є персонажем якоїсь гри. І ось тут камера віддаляється, і виявляється, що все це було не більше, ніж грою, у яку грав Ральф Вігом.
Wow! Daddy, someone's looking at me!
Так, з цим ми розібралися, але насправді це ще не все. Я також хотів би розповісти вам про деякі інші цікаві моменти, які також варті уваги. Я вже вам говорив, що назви практично усіх рівнів у грі є посиланням то на фільми, то на книжки, то на ігри. Але окрім цього, на рівнях також є колекційні штуки, за збір яких ви отримуєте нагороду. У Барта це постери. На рівнях ви можете знайти постери до різних фільмів, і там теж багато кумедних посилань на кшталт ось цього Krusty Begins, ще одне посилання на фільм «Бетмен. Початок». А от у раю постер буде до фільму «Страсті Красті». Очевидна пародія на фільм «Страсті Христові». І от таких кумедних штук у грі дуже багато. Говорячи про постери, пропоную також подивитись на ті, що висять у великому фоє, чи то кінотеатру, чи чогось дуже схожого. У цю зону ви потрапляєте, якщо виходите з будь-якого рівня гри. Там теж буде дуже багато посилань. Тут вам і Катамарі з GTA, і пародія на Мегамена. Далі буде Спор, у якої, як видно на самому постері, декілька разів змінювалась дата релізу, явний жарт над перенесенням гри. Є також і пародія на Guitar Hero. Ось ще постери до рівнів цієї гри, штибу NeverQuest та Медаль за Гомера. Також є посилання до Mortal Kombat, Command and Conquer і ще щось дуже схоже на Driver, але тут я можу помилятись. А з іншого боку видно Half-Life та Need for Speed. Ну і все це, ясна річ, зроблено у вигляді жартівливих пародій. Ну і на сам кінець, як же не розповісти про міні-ігри. Як я казав раніше, на жаль, у версії для PlayStation 2 є далеко не всі міні-ігри, у які ви можете пограти на Xbox 360. Взяти хоча б все ту ж битву покемон-майстрів, та окрім цього, на третьому рівні буде ще ось такий момент з явною копією гри Frogger, де, керуючи лісою, вам потрібно буде перебратись через річку. А на останньому рівні ви будете змагатись з богом у чомусь дуже схожому на Dance Dance Revolution. При цьому вам треба буде знищити домашні консолі бога, на яких той грає. Це класична PlayStation, у перекладі молитовна станція, Exodus Box, це вже коробка виходу, а також консоль I Am, тобто я є. Отаким вийшов у мене цей випуск. Як завжди, я дуже сподіваюся, що ви гарно провели свій час за його переглядом, може навіть трошки поностальгували, бо особисто я поки знімав це відео, точно гарно провів свій час, згадав приємні дитячі часи, коли після школи можна було сісти за консоль та залипнути у якусь улюблену гру. Та й навіть зараз грати у Сімпсонів, чесно кажучи, було дуже приємно, хоча я особисто більше шанувальник саме Футурами, я все одно обожнюю мультсеріал про цих жовтих людей, хоча нові сезони я майже не дивився, але досі пам'ятаю, як вечорами сидів перед телевізором і дивився М1, а пізніше вже КУЙТБ.
Один тільки український дубляж вартує того, щоб дивитись це шоу. Наостанок я, звісно, як завжди, маю висловити свою безмежну подяку усім небайдужим людям, які підтримують цей канал і те, що я на ньому роблю. Меценатам, чиї імена ви зараз і бачите десь на екрані, підписникам мого Patreon, спонсорам на YouTube, а також небайдужим глядачам, які підтримують канал іншими способами. Знайте, що ви величезна частина цього каналу, і я щиро дякую кожному і кожній з вас. Якщо у вас є бажання доєднатись до списку меценатів, які підтримують мою діяльність, то зробити це можна через Patreon, спонсорську підписку на YouTube, або просто через Моно чи Приват. Усі реквізити будуть на екрані, а також у описі під цим відео. Та загалом я дякую вам за те, що ви провели ці 20 плюс хвилин разом зі мною, я це дуже ціную. Але наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.